Діма працює на заводі день перший. Подивіться на моє волосся, тому що я знаю, що воно десь через тиждень стане білим. От, нічого, нормально, розірвалось приблизно. А, ні, надо почати з того, де я працюю, да? Коротше, я працюю в Італії на одному заводі, який виготовляє томатну пасту. І я працюю 8 годин. Сьогодні я почав в 6 ранку, закінчую в 2 години дня, тобто 8 годин. Зараз в мене є пауза. 30 хвилин. От, я зробив зарядочку, думаю, я так запихався. Запихався. От, що, я плюс-мінус чистий. До речі, зацініть мої, які були білі. Вони, коротше, через тиждень подивимося, якого вони кольору будуть. Трохи помідорки, трохи помідорки. Але в загальному все добре. Все, ми спалили. Загалом я хочу знімати, коротше, кожен день одне відео, і потім ви будете бачити, як змінюється мій вираз обличчя, моє волосся. Побачимо.